Наше місце сили. Орлине гніздо в Соколиних горах. Ми вирушимо туди в ті ліси, до Глушкова. Що Сашко очікує від цього походу?
Ну, цікавість, неожиданність часом.
Е, Ну нічого, ми з вами йдемо перший раз з вами на ночівлю. Не боїтеся ночувати на Глушкові?
Ще.
Ну, потім я спитаю вас, коли вже вечір буде темно.
Там раз були. Да.
Це саме питання. Ну, сьогодні вам треба і прийти, і буде трохи роботи побутової.
По-любому? Ну, звичайно.
Так, камінь слідовик. О, у нас є таке повір'я про ці камені слідовики, що їх там Божа мати залишила. Але ну, це така легенда, і таких каменів, схожих на сліди, є в нашій місцевості багато. І туди над Случем, і далі в Житомирську область. Це село Губків, урочище Виробки.
Там опалі. Ну, то й годи. Такий слід маленький, думаю, такі великі були. Дивіться, які це стіна. Ого, молодець. Такі от стіни. Бобрик прийшов.
Боброва загата.
Прикольно, гарно, правда?
О.
Капець. Де такий ти? А чому там папа задіш? Глянь. Туди не набрав води. Я. А тут що мотики загрузять. Він поправляв. Я знаю, як взяти нема.
Вони наші. Давайте я щось скину. Ну, наприклад, Саша.
У лісі затишно, тепло. Ми відпочиваємо, привали нас. Ну, до Глушкова недалеко. Ставок біля Глушкова. Що як, Максим? Справи?
Нормально.
Нормально йдеш?
Ага.
Сашко доходить.
Бумаги.
Е, я її в теплій воді розвел. Мочив всю газету.
Я знаю,
Як ноги?
нормально.
Хай ноги знають так.
Ну.
Ноги сухо. Правильно?
Витерти.
Дві плоскості, це ж нормально.
Так, сьогодні ми вперше будемо варити шурпу.
Дві плоскості, це ж нормально.
Вже реберця в нас варяться. Якийсь птах нам летить.
Да, я подожду. А на ми? Я дванадцять з половиною тисяч років.
Ого. Так, корона.
Дай фотоапарата.
Ну, ра- а дай, дай на мені фотоапарат.
Хлопці шукають інтернет.
Що? До одинадцяти, десяти ще до
До одинадцяти біля костя.
Яке сонце вийшло.
Ні, треба, щоб цього.
Ой, офігенно.
Другий день весни.
Треба, коли цього, воно звариться. Бо там зайнято, типу.
Що?
Не по-любому.
Є поки шпикачки.
Там. То що? Поки, поки не чіпай. Що? Поки потім. Поки шпикачки. Потім. Я скажу.
А тут що, а що ти?
О! Я скажу коли. Беріть маленьку фотоапарат, відео.
Воно ми знімаємо.
А. Варимо шурпу.
Шупу варимо.
Не шу.
Шурпу.
Да, о.
Перший раз такі. Це типа суп з пастою.
Ну, почти, типа.
Mm.
Це як уха, тільки з м'ясом.
Да. Ну, типа уха з томатом.
З м'ясом, да, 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 да.
Воно.
Такий супчик.
Даня, Максим, вчитель, я.
Це ще не кінець, а потім як буде, то взагалі буде гарно.
Да.
Кидай.
Оце нове відео по... Те... Коротше, Максим жарить.
Ну, вісім. Має буде.
Кидай пшено.
Вісім годин.
нуль вісім.
А.
п'ять нуль вісім.
Ну, ну.
Кинемо пшоно, щоб воно це, а потім вже через шість минут, минут п'ятнадцять вже кинемо приправи, пасту, ще хай п'ять минут повариться, не зможе знімати. Ну, ще минут двадцять добре треба подождати.
Да, да, да. Більше даже.
Mm. Не бери такого, воно потім буде цей.
Знімаю вже те сало.
Ти ж навіть не бачите сало.
А з...
О, іменно огонь.
Що, пане, ми зараз вечором познімаємо каструлі, то буде бомба.
Йдеш, таке все видно.
Ладно, нема що свої розказувати історію. О, прийдемо ще карти пограємо, це пора.
Ось ми.
Ба, а жолудя так і не знайшов. То буде наш без цього.
Ну, і я казав.
Тихо. Ось ми на Глушкові. Жаримо м'ясо. Вона не світи.
Вечоркуємо біля багаття.
Да. Зараз будемо ще чай пити.
Це все капець моєї пальці.
Ще будемо чай пити. Воно зараз костра дивимося.
Ну, я вже попив чайку.
Слухаємо природу.
Чай, печиво до чаю.
Там десь сови літають, перегукуються.
Булочку з сосискою. О!
Тихо.
Давайте розкажу, що я сьогодні з'їв.
Глушків. Ми вже всі проснулись. Розводимо костра. А той невеличкий морозець. Гарна погода. Листа спалюють. Отам сонце зараз буде сходить. Там ще місяць є, зараз буду фоткати.
Так, вранці вже поставили чай на каву, приморозок.
Чогось.
І сходить таке сонце гарне дуже. Співають птахи, курличуть журавлі.
Даня!
Отак за лісом, за перелісом сходить сонце.
Блін, якби лісу не було б, було б вообще. Ага. За сонце так.
Що ти, кочегар? Збираємося до хати.
Ну що ж, гарний сонячний день, вже сонечко пригріває. Ми вже все зібралися, все поприбрали і будемо вирушати в дорогу. Виходимо з Глушкова. До скорої зустрічі, Глушков. Так, наше улюблене болото,
Тихо.
яке далеко тягнеться.
О, Данік, подивись.
Зараз проточне. Така червона вода. А сюди воно пішло, це притока річки Вілля. Ну, весна, зараз води багато. Собака барабака. Так, Мачулянка. Тут трохи помінялося, кричі розчистили. Вже біля пам'ятника не кладуть дрова. Бесідку оновили. Ось ми вийшли на вузькоколійку на тупикову станцію Мачулянка. Тут ми недалеко знайшли радянський шолом. Ну, каску радянську, яка вже зогнила. І наша наступна тема наукової роботи, то будемо писати про цю вузькоколійку, яка тут колись була. Ось тут була станція, відео є про неї. А ми далі йдемо на Бистричі. Такий дубочок, яких мало лишилося. Десь років сто п'ятдесят.
Всім без палки не вивоз. Що? Без палки не вивоз. Що мені палку теж знаєш чоботи? Це ж прикольно по дереву йти, ні?
Не йди тут глибше, тут глибоко йди по стовбуру.
Інтересно. Ходи сюди. Ти ж бобри понароблював.
Ще одна цікава локація. Грибочок з валунами. Такими нормальними. Правда, трохи недалеко в лісі. Тут немаленький камінчик. У! Це все кам'яні глиби. Валуни, про які я раніше не знав, не бачив цих валунів.
Сюди, нам сюди. Нафіг треба було.
У нас тут а, гость.
Да, у нас тут гость.
Білок, чистий білок.
Чисто біло.
А, личинка.
Коли?
А чия це вечірка?
Польський хрест там.
Тут було село польське, Гута Бістрецька. Тут на цій галявині було село.
Польське. А то що за фундамент?
Таке цікаве дерево я ще не бачив тут. Наскільки розлоге.
Сюди вилізе на дерево.
Так, це не дуб.
Тут
Ну більш всього липа.
там був. Що?
Так, перший раз оце бачу дерево. Ну, ще дерево бачили поляки, які тут жили. Так, фотограф імпровізує.
Те, що ти тут мав.
Залізти, то я залізу, а ти злізу.
Так, Гута Бистрецька. І така цікава липа. Так, дуже цікаві камені тут на цій гуті. Груші старі. Цікава місцина. Я думав, що тут нічого нема цікавого. А виявляється, є.
Ти спеціально поставив? Так?
То буде йди, знімай. А не обходь.
Що ви?
Чо?
Стомився.
Ага. Ну вже доходимо до Бистрич, вже сутінки. Скільки кілометрів ми сьогодні находили?
Ну, на, я вам скажу, що я, ну, я дивився на телефоні, то я не ходив більше тридцяти тисяч кроків.
Больно. Більш ніж п'ятнадцять. Більш п'ятнадцять кіло.
тридцять три з половиною, коротше, двадцять чотири кілометри. Майже.
Так, скажи щось е, в кінці нашого походу.
Понравилось.
Сашко.
Понравилося, було класно, але що стомився крепко.
Ага.
Це саме лучший поход був, це з ночовкою, це саме краще.